Що ж, товариство, як бачите, вже щуп, це значить, що я щось нащупав. І так, дійсно, тут щось є. Ось такий звук. Товариство, погляньте, який схрон знайшов камрад. Прощупую цей рівчик і є результат. Є, нарешті розписано. Я нащупав літери, побачив їх. Дивіться. Ось вони. Ну що ж, давайте дивитись. Мої вітання, друзі. Нарешті розмерзлась земля, і ми приїхали з камрадом шукати по Першій світовій. Не знаємо, які знахідки сьогодні будуть, але надіємось на щось приємне і гарненьке. Ну що ж, друзі, будемо починати наші пошуки, будемо шукати, щупати, ну і обов'язково все, що знайдемо, вам покажемо. Ну що ж, побажайте нам удачі, поїхали! Що ж, товариство, як бачите, вже щуп, це значить, що я щось нащупав. І так, дійсно, тут щось є. Ось такий звук, здається, скло. Ну, зараз буду розкопувати. Коли розкопаю, покажу, що там було. Чи звичайний шматок скла, чи ж, можливо, пляшечка або щось цікавеньке. Ну що ж, очікуйте. Ну що ж, друзі, погляньте, які у нас сигнали. Було ось таке денце, в яке вперся. На жаль, побите та не розписане. І ще декілька було візуальних знахідок. Погляньте, ось такий наперсток був. Десь солдати собі щось шили, щоб не поколоти пальця. Ось, користувались такими девайсами. І дивіться, яка ще знахідка гарненька. Ложка. Ложка дуже-дуже в гарному стані. Ось така досить важкенька така. Ще якщо почистити, можна з неї непогано їсти. Ось така гарнесенька ложечка. Ну що ж, а ми продовжуємо. Продовжуємо шукати. Знайшов поверхневий сигнал, не дуже чіткий, але вирішив викопати і погляньте. Ось таке кільце від люльки. Надівалось на люльку і зверху була ще кришечка, ось тут закривалася. Ось ще вушко є, до якої під'єднувався ланцюжок, здається, чи сама, так як завіса від кришечки. Ось так, така ось знахідка. Ну, ми в правильному руслі, в правильному маршруті. Є ось такі знахідки. Значить, були тут солдати, був побут і губили вони, можливо, якісь кращі артефакти. Ну що ж, шукаємо.
Що ж, товариство, погляньте, що ми нащупали. Бачите, знизу є пляшечка, вже видніється. Зараз акуратно її розкопуємо. Маємо надію, що буде щось гарненьке розписане. І поки копали її, дивіться, що, що трапилось. Ось така довгенька, цікавенької форми, малесенька пляшечка. Була якась аптека, ну, але тим не менш цікава пляшечка. Ну що ж, очікуйте, тримайте за нас кулачки, надіємось, буде щось гарненьке. Що ж, друзі, вийняли ми знахідку і, на превеликий жаль, пляшечка була побита та не розписана. Ну, але тим не менш, є пляшки, це вже тішить. Ну, але неподалік неї є ще одна знахідка, є сигнал. Ось тут є пляшка, я її вже підкопав і чую якийсь гарненький чотирикутний рельєф. Ну що ж, давайте дивитись. Давайте дивитись, що ж тут. Оп. Ах, клас! Дивіться, друзі. Я вже знаю, що це за пляшка, знаходив таку велику. Це пляшечка з-під меду. Подивіться, яка красуня. Одна четверта К. Ще ось такий вуличок намальований. І з цієї сторони є щось чи ні? Ні, на жаль, немає, але тим не менш. Ось така цілесенька, гарнесенька, малесенька медова пляшечка. Зі самого верху я її нащупав. Ось така красуня, погляньте. Клас, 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 клас. Ну, думаю, вподобаєчку можна за ось такий медок вже поставити. Ось так, товариство. Продовжуємо наші пошуки. Одна красуня сьогодні вже є. Ось, товариство, ось там, недалеко від мене, в камрад щось знайшов, здається, скло. Зараз його буде розкопувати. І ось тут я викопав медову пляшечку, і біля неї зразу ось ще є скло. Тому ось це зараз будемо все розкопувати і дивитись, що тут є. Ось залізо, консервні банки в камрада пішли, бачите? Викопує їх. Ну, будемо надіятись, що щось буде цікавеньке. Очікуйте. На жаль, друзі, з цих сигналів, які нащупали щупами, були тільки шматки скла, а з цікавішого вдалося знайти ось таку баночку металодетектором. На жаль, всередині, здається, порожня, але є якась водичка чи що. Ну, не знаю, з-під чого, напевно, якась була етикетка, вазелін чи якась мазь. Ось щось наподобі того. І тільки що щупаю, подивіться, яка знахідка на щуп оділась. Дивіться, бачите? Гляньте, ключ.
Ось, ще навіть його не знімав. Дивіться, від якогось замка чи від якихось наручників. Ось такий ключик трапився. Клас, це ж треба так влучити щупом просто у вушку ключа. Ось така цікава знахідочка. Ну що ж, продовжую щупати. Я її ледь черкав і чую, що вона якоїсь гарненької форми. Невеличка, проте, думаю, буде цікаво. Ну що ж, давайте дивитись, я її вже підважив. О, і, і зелена ось така яскрава була етикеточка, але надписів, жаль, нема. Чи є? Є, погляньте. Є, ми таку знаходили. Ось, писофомн. Ось така пляшечка. З другого боку була етикеточка, ось, видніється. На жаль, етикетка не збереглась, проте ось так вона злізає. Чи це від цегли залишки, чи від етикетки, не знаю. Але все-таки надпис є. Ось такий. Ну що ж, друга пляшечка, невеличка, але ось така гарненька, маленька, приємна пляшечка. Ну, а я продовжую щупати. Буду надіятись на щось ще гарніше. Поки що так. Товариство, погляньте, який схрон знайшов камрад. Дивіться, копає, копає, каже, пляшка. А тут ось такі маленькі баночки. Дивіться, скільки їх. Всі закриті ось такою маззю. Тут їх просто сила вселена, дивіться, на лопаті. Ціла купа. На жаль, без надписів, але їх тут дуже-дуже багато. Зараз він це буде все розкопувати, можливо, будуть якісь пляшечки ще. А поки що ось такі маленькі керамічні фарфорові баночки. Ось так, товариство. Очікуємо. Дивіться, друзі, докопав камрад ось ці баночки і погляньте, скільки їх тут є. дві, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять сім штук. двадцять сім баночок. І це ще не факт, що він їх ось туди ще не викинув. Ось так, такий міні-схрон баночок був. Ось таких була якась мазь. Ось така знахідка. Неподалік камрад викопав декілька пляшечок. Нічого особливого, пізніше покажу. І так метрів за десять чи двадцять від нього я також знайшов щось. Ось. Чуєте якийсь звук? Гарнесенький. Ну, буду мати надію, що щось ціленьке. Очікуйте, поки розкопаю. Коли розкопаю, обов'язково покажу. Я до неї докопався і щось мені підказує, що це пляшка з-під вина і, здається, вона трісла. Підважив її. Ну що ж, давайте поглянемо. Поглянемо, що тут.
Це, скоріш за все, друзі. Так, вино було. Вино або бітка. І ось така вона тріснута. Ось така, на жаль. Ось така пляшечка. Шкода, звісно, що тріснута, але тим не менш. Це перша пляшечка, скло є, тому можна пробувати щупати і копати ще. Можливо, поталанить, буде ще пляшечка. Ну, зараз побачимо. Здається, друзі, це не ця, що я нащупав. Я її вийняв ось лівіше від щупа, а тут ось ще є. Є ще, тому, можливо, це якийсь смітничок. Якщо смітничок, то буде дуже добре. І там, здається, ще є від неї ось туди пішло горло, а можливо іще друга пляшечка. Зараз буду ось це ось тут розкопувати і показувати, що там є. Чи це тільки осколки від цієї пляшки, чи є ще інші пляшки. Ну що ж, очікуйте. Ну що ж, є пляшечки ціленькі, ось така з-під вина. Вийняв біля побитої. Це не була бітка, також з-під вина, ось така сама була, бачите? Дві вже. Так, одна, друга. І я вже тягну ось цю пляшечку. Думаю, коричнева. сто відсотків розписана. Ось такий знак. Ось так вона виплавлена з такою формою. І, на жаль, з літер тут тільки пише бір. Ось така пляшка. Шкода, звісно, проте ось така пивна бір. Хоч одна. Але це ще не кінець. Це тільки ось цієї ямочки. Тут я встромив щуп і знову ось цей гарненький звук. Знову звук, є пляшечка. Ну що ж, очікуємо, коли викопаю. Друзі, ось камрад покликав, каже, щось цікаве. Щось квадратне. Ну, давайте будемо виймати і дивитись, чи дійсно так. Пляшечка прозора. Ну, і чи ціла, і чи є літери. Здається, ціла. І так є літери, погляньте. З обох боків, дивіться, яка пляшечка. Така зеленкуватого відтінку. Сіклевен Кремс Аде Донай. З цієї сторони такий надпис. А з цієї що? А з цієї щось інакше вже, дивіться. Марія Не бачу. Таферл, Майен, Бітер, Краф, Тлікор. Ось така пляшечка. Ну що ж, як на мене, дуже навіть гарненька. Така зеленкуватого відтіночку. З двох боків ось з надписами. Ну, камрад не помилився. Каже, я копаю тільки розписані. І ось зразу в нього розписана пляшечка. Ось так, привітаємо камрада. Вподобаєчку за таку пляшечку, думаю, поставити можна. Ось така красуня. Ну що ж, продовжуємо. Ну що ж, друзі, ось так я розкопався. Є знахідки. Ось зараз вам покажу. Ці ви бачили три. Ще була ось така розбита ось від неї. Но ціленька була ще одна з-під вина. Є ось такі коричневі, погляньте, яке грубезне скло. Ось так. Такий ось шмат. Це від цієї самої. Ось так. Напевно, бітка була така. А можливо, і якась з-під пива. Ось така ще одна ось навпіл побита. Але все вино. Вино, вино, вино. Нічого, на жаль, розписаного поки що. Ну, але тим не менш. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Можна сказати, сім пляшечок тут вже знайшов. В принципі, непоганий результат. Ну що ж, продовжую копати. Прощупую цей рівчик і є результат. Є, нарешті розписана. Я нащупав літери, побачив їх. Дивіться. Ось вони. Ну що ж, давайте дивитись. Давайте дивитись. А, а дивіться. Печаль. Як завжди. Як завжди, щось мусить піти не так. Немає горла. Ну що ж, дивимося, що за пляшечка. Брайерей, Хутелдорф, Вен. Ось така пляшечка. Пиво австрійське якесь, скоріш за все. Ось така. Така, на превеликий жаль. Перші літери і перше розчарування. Ну, але тим не менш, є пляшечка з літерами, дає надію, хочеться шукати ще. Можливо, буде така сама, а можливо і краща, але в ціленькому стані. А цю заберем, нехай буде в колекції. Ось такий пошук у нас. Ну що ж, продовжуємо. Ну що ж, розкопав я ямку і біля ось цієї побитої, як завжди, ось вино, і воно ціленьке. Цілесеньке вино. Правда, була ще ось з вина одна побита.
І ось зараз ще одну покажу. Кістки. І ось така бітка. Ще одна коричнева, також без горла. Ось такі знахідки. І сама найпечальніша. Нічого не вдієш. Шкода, шкода. Проте. Ще ось тут залишилось трішки докопати, але там, здається, вже нічого немає. Хоча, можливо, я помиляюсь. Зараз постараюсь ще це викопати, ну і буду закидати ямки. Ну що ж, друзі, ще ось такої ямки з-під коріння вдалося вийняти декілька пляшечок. Ось така маленька. Дальше цікава пляшечка була. Ось така. ел бе те. Власність неспридажна. Львов. Львовське товариство Акційове Броваров. Ось така ел бе те, але, на жаль, на жаль, вона побита. На превеликий жаль. Але, тим не менш, є цікаві пляшечки. Приїдемо ще сюди, попробуємо ще покопати. Ну що ж, друзі, камрад викопав пару винних пляшок. Їх показувати не буду. Ну, а загалом коп ось такий. В принципі, непогано. Земля розмерзлась, копати можна. На наступний раз, думаю, накопаємо знов чогось цікавого. Ну що ж, ось так, товариство.
Ну що ж, друзі, ось такий у нас сьогодні був коп. Знахідки ви бачили. Як на мене, коп був непоганий. Були розписані пляшечки, жаль, що були побиті розписані, дуже гарні. Ну, але тим не менш, своє задоволення ми отримали. Що знайшли, показали вам. Ви побачили, який дійсно коп у лісі. Ну, ось так. Прикро, звісно, що є побиті, але нічого з тим не вдієш. Ну що ж, товариство, будемо виїжджати ще, показувати вам. А зараз будемо прощатись. Бережіть себе, бережіть ваших близьких. До нових зустрічей. Слава Україні!